Матч між Гришковецьким «Юнайтед» та гравцями з Хажина ознаменував собою завершення чемпіонату Бердичівського району з міні-футболу сезону 2011-2012. Яскрава видовищна зустріч, що тримала у напрузі всіх, хто був присутній на майданчику у Гришківцях. Втім, цей двобій, власне, нічого не вирішував. «Юнайтед» достроково здобув собі звання срібного призера. Футбольна практика доводить, часто густо, коли доля медалей вирішена, гравці починають діяти виключно у своє задоволення. Так вийшло і цього разу. Спіймавши кураж, хажинці перетворили звичайну зустріч на красиве футбольне шоу. Партнер у цьому дійстві попався їм просто на заздрість. Як відзначили фахівці, «Юнайтед», не дивлячись на те, що майже повністю складався з гімназистів, очолюваних вчителем фізкультури, просто вистрілив у цій першості, подарувавши багатьом шанувальникам футболу справжню насолоду. 2-5. Матч закінчився перемогою гостей. Взагалі чемпіонат вдався, констатують організатори. Він розпочався ще восени минулого року і виявився багатим на цікаві ігрові моменти, непередбачуваності і все, без чого футбол не футбол. Взявши до уваги кількість бажаючих позмагатися за головний приз чемпіонату, його поділили на дві групи по 8 команд у кожній. По 4 кращих команди проходили до фінальної частини, у ній і розгорнулися справжні пристрасті. За результатом виступів бронзовим призером чемпіонату стала команда «Ветеран» районний ФСТ «Колос». Друге місце дісталося Гришковецькому «Юнайтед». Ну а переможцем міні-футбольного чемпіонату Бердичівщини став «Ровесник», село Половецьке.
Чемпіонат взагалі пройшов, я вважаю, що успішно. І навіть для мене було якось неочікувано, що 16 команд, може наш район зібрати 16 команд. В фінальній часті точилася боротьба майже в кожному матчі. Були такі цікаві результати, непредсказуємі просто результати. І за підсумками чемпіонату, я думаю, все-таки прогнозовано «Ровесник» став чемпіоном, тому що гравці цієї команди більш збалансовані, команда більш майстерність у них вища, і вони стали чемпіоном.
Вітальні промови, заповітні кубки, грамоти та медалі. Від бронзового призера до володаря золотих медалей Юрій Легкий назвав всіх поіменно. Традиційно організатори відзначили кращих воротаря, захисника, нападника та гравця першості. Ними стали відповідно Андрій Папірник з «Юнайтед», Олег Шевчук з «Ровесника», Артем Орлюк, «Авангард Райгородок» та Ігор Дремлюк, «Ровесник».
Перша частина, яка проходила, ми зайняли друге місце в своїй групі, тому в фінальній частині нам потрібно було вже вигравати кожну гру, щоб зайняти перше місце. Там вже були команди набагато сильніші. Ну, ми з цим завданням справилися, виграли всі ігри в даній підгрупі і зайняли перше місце. Ну, можу подякувати Організаторам турніру, тому що я вважаю, що такі турніри потрібні. В цьому році приймало близько 20 команд в турнірі, тобто це райони, ну, якщо команди міські, більшість футболістів всі, то можуть і на інших турнірах брати участь. А так як тут були всі команди з району, хлопці з районів, сел, тому я гадаю, що це для розвитку майбутнього футболу Бердичівського району і Житомирської області, і тому що діти, ну, навіть підлітки могли розвиватися і щось брати з цього.
На завершення церемонії Юрій Легкий повідомив, сторіччя із дня народження футболу на Житомирщині та 75 років утворення області Бердичівщина спортивна зустріне рядом загальнорайонних заходів. І це ще не все.
В четвер була головою адміністрації Збаразьким Володимиром Андрійовичем було дано добро на участь команди Бердичівського району на базі команди «Ровесник» у розіграші Кубка Житомирської області з футболу і чемпіонаті області по першій групі. Команда з понеділка починає свою підготовку і думаю, що керівництво району ми не підведемо. І так само і жителів нашого району.